Готує подарки дітям. Готує подарунки.
Мороз літом робить нам подарунки.
Готує подарунки для дітей. Спить.
Спить. Спить.
Да. Що він робить?
Спить.
Ну, так ти думаєш.
Віддихає. Одихає. Одихає.
Сидить вдома.
Нічого.
Як ти думаєш?
Дає подарки дітям.
Подарки приносить. Читає листи, які присилали діти. Кормить оленів.
Їде на море.
Чому Дід Мороз дарує подарунки тільки дітям?
Тому що дорослі вже не граються. Тому що взрослі вони працюють.
Вони слухаються, а здорові вже на що їм подарунки?
Тому що других нема дітей.
Дорослі ними не граються.
Вони малі, а вони маленькі. Тож вони малі.
Тому що діти слухаються. Тому що дорослі вже виросли з дитинства.
Ну, тому що старикам не дарують, бо їм не треба подарунки.
Бо тому що вони маленькі, вони церква, і вони хочуть подарунки.
Бо тому що свято. Зрослі, вони оце вже
Звикли?
Да. Тому що вони слухняні.
Що вони бувають і слухняними.
Бо тому що він приносить тільки послушним діткам, а не послушним не приносить.
Тому що вони менші.
Тому що дорослі вже виросли з того, їм воно не потрібно.
Тому що великі вже вони самі собі можуть зробити подарунок.
Хто платить зарплату Діду Морозу, як думаєш?
Папа з мамою.
Папа і мама.
Мамі.
Родители. Снігурочка.
Снігурочка.
Снігурочка. Ніхто не платить.
Ніхто. Ніхто.
Ніхто.
Не знаю.
Санта Клаус. Миколай. Світ.
Спеціальний Дід Мороз, який друкований.
І його прислужники.
Ти думаєш, скільки років Діду Морозу?
Багато. Не знаю. 105.
105. Десь 80.
39.
38. Я і Еля.
100.
Десь 100.
100.
100. 150. Та десь лет 100. 100 і ще 100.
700 тисяч.
Як всі подарунки, які приносить Дід Мороз, поміщаються в один мішок?
Бо в Дід Мороза дуже великий мішок.
Частями кладе подарунки. Він великий.
Бо великий мішок. В нього великий мішок.
Бо мішок здоровезний, а Дід Мороз маленький.
А веселий
Мішок дуже великий.
Тож у нього він великий цілощу. Бо його мішок чарівний.
Чого вони туди поміщаються, як думаєш?
Чарівне. Він утрамбовує, їх якось вміщує.
Він якось складає, потім викладає.
Він їх осторожно складає. Бо мішок здоровий.
Треба здоровий мішок.
Бо вони маленькі. У нього мішок резиновий.
Чи всі подарунки по карману Діду Морозу?
Да. Да. Нет.
Ні, не всі. Ні.
Нет. Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Є. Не всі.
Чи все він може купити?
Купити?
Да.
Ні.
У нього карман великий.
Ні, буває, що він не приніс і може просто покласти шоколадку, ну, принесе пізніше. Ні.
Чого?
Тому що в нього не дуже багато денег.
Про що мріє сам Дід Мороз?
Собі злий подарунки.
Про оленів.
Щоб діти всі слухалися.
Щоб діти всі були слухняні, добрі, веселі.
Про те, щоб подарити дуже багато дітям дуже хороших подарунків.
Купити великий подарунок дітям.
Не знаю.
Всі діти були щасливі.
На радість дітей.
Усі діти були щасливі.
Великі сані.
Про сані.
Купити зимові санки.
Про дітей. Про дітей. Планучку. Планучку.
Про свято. Їм хочеться А і було І.
Яка в нього мрія?
Хороша.
Що носить Дід Мороз, коли він знаходиться вдома?
Сумку. Дома піжама або ще щось.
Піжаму. Піжама.
Халат свій.
Халат, тапочки.
Мені кажеться, що чобітки, як у ельфа.
Нічого.
Що не носить?
Сумки.
Пальто. Таку штуку, шапочку новогодню красну і халат такий красний.
Шорти.
Шапку Діда Мороза, одежу красну.
Обичний одяг.
Шапку новогодню, шорти і футбол.
Все саме, що і на вулиці носить. Одяг новорічний.
Читає письма.
Говорять, що в Новий рік здійснюються абсолютно всі мрії. Яке бажання б ти б загадала?
Я б загадала медведика.
Хочу собі собаку. Бажання. Про ёлочку.
Я б загадала, щоб в мене була сестричка.
Телефон. Пластилін воздушний. Багато конфет. Шоколад. Я би загадав, щоб мені подарили телефон новий.
Я б загадала велику-велику мішку.
Кролика.
Машинку на пульті управління.
Як багато снігу випало.
Скейт.
Получити іграшку.
Щоб весь світ був щасливий.
Моя сім'я була здорова завжди.
Високий рівень по математиці.
Як впіймати Діда Мороза?
Ну, зробити приманку печення із соку. Печиво під ёлку.
Я не знаю. Ніяк.
Його неможливо зловити.
І я.
Ніяк. Може поставити скриті камери.
Ну, треба піднятися на вертольот, коли буде 12 часов ночі, зустріти Дід Мороза і піймати його. Написати йому лист, та хай прийде.
Оленя літучого спіймати і полетіть до нього.
І У А А І У І М І.
Накинути його на нього сітку. Поставити ловушку.
Дід Мороза невозможно піймати.
Сачком. Ночі не спати.
Вночі.
Вночі як саме? Що треба зробити?
Не спати, тоді він зайде і його схопить. Не спати ночі і піти під ёлку і сказати, а я тут.
На Новий рік дарувати не можна.
Овощі. Ремень. Тут.
Палку.
Різочки. Фрукти.
Багато солодощів, воно дає на зуби, оце все таке.
Телефон.
Телефон — це погана річ. Телефон.
Нельзя дарувати деньги, телефони. Ні, гроші.
В І М Л.
Пупсика.
Куклу. Злость. Нельзя дарить жопу. Нельзя дарить.
І прута?
Да.
Чого?
Нельзя.
Яка страва обов'язково має бути на столі в Новий рік?
Салат, окрошка. Окрошка, голубці, салат. Окрошка.
Салати, супи,
Шуба. Бутерброди.
У і о.
Шуба. Олів'є.
Олів'є, колбаса, конфеты, бутерброды, напитки, детская шампанское.
Винегрет, шуба і де там горох і ковбаса.
Олів'є.
Олів'є.
Картошка.
Не знаю. Новорічне. Сладке.
Піца.
Крабовий салат.
Торт.
Хорошо. Ще щось?
Окрошка, салат із кукурудзи, салат із грибів. Окрошка.
Ще що?
Картошка, сир, колбаса.
От що б ти хотів з'їсти на Новий рік?
Я би хотів 10 кілограм м'яса з'їсти.
Про що ти мрієш в новому році?
Я мрію про сестричку.
Про Діда Мороза, про Миколая.
Щоб випав сніг. Я мрію про медведика.
Що таке Новий рік?
Новий рік це канікули. Новий рік це отдых. Новий рік це Миколай, різні свята, щедрівки, колядки. Новий рік це ау і
Новий рік це свято.
Що таке Новий рік?
Новий рік це свято.
Сніг. Новий рік це год.
Ким ти уявляєш сучасного Діда Мороза?
Що він їде на машині, і ще в нього є телефон, і він ним користується.
Угу.
В нього є робот-олень, він вміє користуватися гаджетами. В нього костюм з комп'ютерів, будинок із комп'ютерного снігу, і в нього є друг робот. Він носить подарунки, ходить на новогодньому цей
Одязі?
Одязі
Угу.
і роздає.
Він може користуватися гаджетами. Він на санках літає.
Літає на санках?
Ой, їх олені возять, коротше, його олені возять.
Уявляю, що він може пекти, не пекти, а робити смачний шоколад і розговорювати з дельфінами і пінгвінами.
Угу.
І також може Кататися на велику.
Які твої очікування від Нового року?
Хочу багато снігу і як цей рік був дуже, дуже веселий.
Угу.
Щоб випало багато снігу і можна було ліпити снігову бабу і грати в сніжки.
Мої очікування, щоб ми поїхали до бабусі і там провели дуже гарний Новий рік.
Я хочу, щоб в новому році випало багато снігу і ми гралися на дворі. Я хочу, щоб в цьому рокові ми подолали коронавірус.